Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. У Мелітополі ранок почався з вибуху автівки на перехресті проспекту Хмельницького та вулиці Шмідта. В салоні в цей час перебував так званий голова Якимівки Максим Зубарєв. Наразі лікарі оцінюють його стан як важкий. Відповідальність за підрив машини взяли на себе партизани Мелітополя.
Весенняя охота продолжается. Сегодня утром наши ребята в Мелитополе подорвали известного коллаборанта Максима Зубарева. Эта тварь пока что в больнице, но наши люди уже на месте, так что работа будет закончена. Пользуясь случаем, передаем привет Андрюше Сигуте, Вове Рогову и Жене Балицкому. Мальчики, вы следующие. Большую часть времени вы как крысы прячетесь в Крыму. Но каждый раз, когда вы приезжаете в город, может стать для вас последним. До скорой встречи! Слава Украине!
Минула доба видалася гучною для жителів на лінії розмежування у Василівському та Пологівському районах. Ворог завдав п'ятдесят п'ять артилерійських ударів, п'ять з ер ес зе ве, один авіаудар та сім атак бе пе ел а. До поліції надійшло чотирнадцять повідомлень про руйнування у приватних секторах міст і сіл. Фахівці працюють над ліквідацією наслідків ударів. На жаль, під час чергового артобстрілу постраждав місцевий житель, який наразі перебуває у лікарні.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник активних дій не проводив. Удосконалював оборонні рубежі та позиції. Здійснив обстріли понад тридцяти населених пунктів, що неподалік лінії бойового зіткнення. Серед них Ольгівське, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоандріївка, Кам'янське Запорізької області.